Боротьба проти корупції у Міністерстві оборони України вже приносить свої результати. Відтепер усе нерухоме майно відомства знаходиться в електронній базі даних, що не дає змоги проводити будь-які махінації з землею, казармами, службовим або постійним житлом.
Система, яка стала на озброєння і буде запобігати будь-яким корупційним діям по незаконному і злочинному відчуженню майна у Збройних силах.
До бази даних системи неможливо внести зміни непомітно або скористатися інформацією в цілях наживи. В ній знаходяться особисті дані про кожного військовослужбовця та майна, що йому належить або надано для службового користування. Над захистом цих даних працювали кращі науковці Національної академії наук України.
Решение Real Estate компании SAP – это самое передовое решение в этой области, с моей точки зрения. И то, что мы это сделали, это просто вызывает неописуемую радость, потому что Real Estate – это реально очень сильное решение.
Крім прозорої системи управління майном, на черзі автоматизована логістика, що включає в себе тилове та продовольче забезпечення, і система підтримки оборонного планування. Усі ці автоматизовані управлінські рішення дадуть змогу виявити та попередити зловживання посадовими особами. Також в оборонному відомстві ведеться робота щодо уточнення даних незаконного відчуження військового майна за останні 24 роки. Юрій Стоянський, Володимир Стройков, Час Че.